Всім привіт! Мене звати Альсак Мафагор, і сьогодні в нас Scratch. Так, знову програмування. Ну як знову? Ну так, у мене вже одне відео було. Отже, давайте я вам покажу, що буде робити, якщо і коли ми зробимо цю програму. Давайте нажимаю на кнопочку Go. І нас питають, скільки буде 2 плюс 2. Ми пишемо 4, пише молодець. Якщо ще раз запустимо, напишемо там 5, скаже неправильно. Отож, давайте робити цей код. Щоб зайти на Scratch, нам треба тут написати Scratch. Scratch. В мене вже підтягує. Ось Scratch Program. Оце. Дивіться. Ось. Сюди натискаємо і натискаємо Start Creating або розпочнімо, щось таке. Ось так, це онлайн. Версія, у кого є скачений Scratch, будемо робити. Так, дивіться, що нам потрібно. Нам потрібно, ну, when, давайте на українську поміняю. А коли натиснуто по флажку, що нам треба? Нам треба запитати в датчику, запитати, не як я звати, а там 2 плюс 2. Наприклад, це дорівнює скільки? Знак питання, щоб хто цей код дивився, щоб вони знали, що треба відповідати саме на це питання. Щоб знак питання тут є. Потім, що нам треба зробити? Правильно, нам треба задати ось тут, якщо інакше. Тобто, якщо він правильно відповість, нам треба написати молодець. Якщо неправильно, сказати неправильно. Дивіться, значить, що? Якщо answer, от тут в датчику відповідь, дорівнює 4, він написав 4, сюди треба, то тоді ми в вигляді говоримо, що ми говоримо? Правильно, молодець.
Молодець. Далі, якщо інакше, якщо відповідь не 4, ми дублюємо це і просто пишемо неправильно. Неправильно. Ось так. Давайте подивимося. Питають нас 2 плюс 2. Ми пишемо 4. Каже молодець. Якщо ще раз запустимо, там 6. Пише неправильно. Ось така задачка. Ви можете ще зробити ось так, дивіться. Оце залишаємо, але зробити якийсь складніший приклад. І так, давайте на англійську. Х мінус 30 плюс 50, 50 розділити. Розділити ось так, пишеться в програмуванні, на 2 дорівнює 60. Треба знайти х. Значить що, давайте зараз ми самі порахуємо. Так, давайте. 50 ділити на 2 – 25. 25 мінус 30 плюс 25 буде мінус 5. І мінус 5 сюди плюс 5 буде 65. Х дорівнює 65. Ось давайте подивимося. Х мінус 30. І ось хто буде, він так буде. Так, 50 ділити на 2, 25. Мінус 30 плюс 25. Це буде мінус 5, мінус 5. І він скаже х дорівнює 65. Правильно, а якщо ще раз давайте, допустимо, 34, неправильно пише. Ось, ще можна не прикладами. Можна ще зробити такого собі бота, можна сказати так. Бота. Дивіться, якщо запитати, як вас звати? Так, ой, українська давайте. Як вас звати? Звати. Відповідь. І дивіться, оце нам не треба. Як вас звати? І що він? Ми напишемо. Там, да, Альсак Альсак Мафагор. Ось, це міні-бот. Потім ми можемо сказати, а можемо ще спитати, дивіться, скільки оцей, що я зараз пишу, <clears throat> це буде такий собі, знаєте, бот, який буде казати, він, ну, цей чоловік більше 18 чи менше 18, тобто доросла людина чи скільки вам років. Скільки вам років? І дивіться, тут же треба, дивіться, якщо то, а ні, оце. Якщо, давайте, відповідь. Менше 18, так, менше 18, то тоді що ми кажемо, що чекати одну секунду, і потім ми пишемо говорити ви маленька дитина. А якщо інакше, то тоді ми пишемо ви дорослі. Давайте перевіримо. Якщо я напишу 18, що він, як ви думаєте, скажете? Ви дорослі. А як ви думаєте, якщо 12 напишемо, то в нас щось, почекайте, в нас щось тоді поламалось. 12. Ви маленька дитина, бачите? А, я просто все, я зрозумів. Чекати одну секунду не треба, перепрошую. Воно так буде. Ось. О. О, тепер все нормально. Ось скільки вам років? Я відповідаю там тоді 10, да? Ну, чи давайте там 3, 23 роки. Нажимаємо. Ви дорослі. А якщо, наприклад, там 2 роки, ви маленька дитина.
Ой, альцаки мафагорчики, в мене на цьому все. Якщо вам сподобався цей ролик, обов'язково натискайте на лайк, підписочку і я вас попрошу дивитися мої ролики, тому що вони круті і розумні. Якщо вам треба якісь лайфхаки, ось ми бота написали, ви розумієте? Ось, скільки вам років? 12. Він може оприділяти скільки років. Ну, не скільки років, а яка людина, доросла чи мала. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайк. А в мене на цьому все. До побачення.